Досить деградувати, досить скролити ленту соціальних мереж, пора перетворити свої е, інтернет-онлайн-мережі на додатковий заробіток. Що ти зробив сьогодні, щоб через рік сказати собі дякую? Я та людина, яка живе по цьому принципу вже досить тривалий час. І в якийсь один определений день я зрозуміла, що так продовжуватися більше не може. Е, досить скролити ленту інстаграма, досить сидіти весь час свій витрачати в соціальних мережах, потрібно щось робити та розвиватися. Потрібно свій, свій час в інтернеті е, на гроші, перетворювати просто на гроші. Я з компанією познайомилася в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей час я встигла отримати певний результат на продукті, певний результат в грошах. Я готова поділитися з тими людьми, хто справді зацікавлений в цьому, розповісти вам, що саме, як саме ви зможете тут реалізуватися. Головне лише бажання, бажання і твій час. Навіть коли ти говориш, мене нема часу, я працюю на роботі, я також працюю на роботі, багато працює на роботі, більшість працює на роботі, але вони працюють тут задля того, щоб потім піти з цієї роботи, і щоб для вас це було ваш основний заробіток. Тому, люди, прошу, досить, досить собі відмовляти, досить, пора вже брати своє життя в свої руки. Так не може продовжуватися все життя. Ви ж не будете все життя сидіти на цій своїй ненависній роботі, від якої ви прям, фу, коротше. Коли у вас є дитина, ви йдете на лікарняні, а тобі так неудобно, що ти йдеш на той лікарняний. Ну, блін, come on, треба щось робити. Наприклад, мене це все не влаштовує. І тому саме зараз я беру своє життя в свої руки для того, щоб змінити це все. Ти хоч можеш сказати, ти вже починала, ти починала все, в тебе нічого не вийшло. По-перше, все те, що відбувається в офлайні, я не показую тут в онлайні. У мене є клієнти, у мене є задоволені клієнти, і тому я вирішила не сидіти в тіні, а проявлятися. Проявлятися задля того, щоб зробити своє життя життям своєї мрії. Зробити життям своєї мрії, життя своєї дитини, те, що він хоче, щоб він це отримував. А я не говорила йому, синочок, та ні, не зараз, синочок, та немає грошей, синочок, ну ні, ну почекай трішки, щоб такого не було. Тому ви почули мій крик душі. Якщо вам комусь щось зацікавило, пишіть мені, не бійтеся, це ні до чого не зобов'язує. До речі, я створила свій телеграм-канал по бізнесу, зараз продублюю це все в сторіс і можете подивитися. Готова отримувати хейт? Пишіть, пересилайте подружкам, обсуждайте та підвищуйте активність моєї сторінки.